Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота. Знову є фермерський ринок. Ідемо дивитися на ціни, що змінилося за тиждень, що подорожчало, а що лишилось так само. Сьогодні, до речі, ось така похмура погода. Немає сонечка. Так, кукурудза бачу 35 гривень, чері 60. Так, дивимося, що тут далі є цікавого. Бачу, привезли багато картоплі на продаж по 15 гривень за кілограм. Продають сітками. Так, що в нас тут ще? Кролик. А скільки кілограм кролика?
220.
Угу. А яйця?
60.
А кроличок свіжий, так?
Свіжий.
Не просто знайомі питали, по чому ти?
Я тут постійно продаю.
Ви постійно. 220, понятно. Треба буде сказати. Так, цибуля, бачу, теж по 15 сіткою можна купити. Так, тут що у нас? Тут яйця по 35 і по 37 гривень. Йдемо далі. Що у нас тут є? Як завжди, хліб привезли. Хліб не будемо запитувати. Так, тут теж багато всього. Так, що у нас? Скільки молочко літра?
У мене півтора.
За скільки за півтора?
40 гривень, 25 гривень. А ви що, фотографіруєте? А на що?
О. Так, вон тут помідорів багато. О, по 15 є, по 30 і по 20. Помідорів є багато, сливи гарні.
Ну, все добре.
А скільки сливи?
35. 50, 120.
Сливи такі по 35, великі, гарні сливи. Базар є гарний. Так, дивимося, що далі тут є. Перці по 35 і по 45. О, ліщина. О, а скільки ця банка ліщини?
50 гривень.
Я, по-моєму, вашої дружини пробувала.
Так, з тієї суботи. Ми дивилися відео, о, дивилися все.
Так. Дивились? Дуже добре. Давайте я вас куплю.
Добренько.
Ліщинка мені сподобалась.
Це своя домашня.
Гарненька, смачненька.
Добре,
То я у вас її куплю.
Так, скільки то? 50?
50, да, я зараз додам тут знижечку зроблю.
Добре. О, дякую, дякую. Ліщина така, як потрібно.
Будьте здорові. Хто розуміється, той зрозуміє, що.
Так, будь ласка.
Комусь хай задорого кажуть.
Ну, зате то таке, що смачне.
Все, будь ласка, все, смакуйте.
Дякую, гарного продажу.
Дякую.
Так, ще вас гляну. Так. Ця морковка 30, а цибулька 25. Перчик теж дуже гарний, можна брати. Гарний перчик. Яблучка по 20, теж дуже гарні яблучка. Так, тут теж дуже багато усього. Кабачки 25, перець 35, кукуруза 40, огірки 45. Сьогодні дуже багато щось перцю я бачу, і тут багато є перцю. До речі, хотіла сказати, що сьогодні місто Луцьк святкує День міста, місту Луцьку 935 років. Місто Луцьк дуже старе, у нас старовинне і дуже-дуже гарне. Так, ось теж бачу, що є сало, м'ясо, підійдемо до них пізніше. Тут є квіти, кого цікавлять.
Тут повернувся. Це органічні сорта.
Теж можна підходити, бачу, є малина.
Вони не люблять хімікатів.
Ось яка малина гарна.
Нітромофосок, всяких селітрів їм не можна сипати.
А скільки стакан малини?
Це йде 30 гривень. Це йде тільки
Малинка 30 гривень. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. І таким чином ви підтримуєте наш канал.
А малина по чому? 40 гривень. 40 гривень стаканчик.
А тут малина вже 40 гривень по стаканчик. Малина дорожчає, тому що, напевно, скоріше всього, вона вже закінчується. Ось картопля по 15, виноград по 15, синенький по 20, яблучка по 15.
Здоров'я.
А що то у вас за сорт?
Це сніжний канвіль.
Сніжник, але якийсь, як то трохи тверді ще.
Ну, бо вони зірвані, обірвана.
А. Ні, не треба пробувати. Я знаю, які вони.
Знаєте?
Угу. Може, то, знаєте, дайте на мені кілограмчик цих
Зараз даю.
яблучок.
Добре.
Хай будуть.
Даю пані секундочку.
Отака картопля дрібніша коштує 10 гривень, часничок за одну штучку 5 гривень.
Плов, да? На завтра.
Укропчик, пучочок 20 гривень. Бачите, картопля, в принципі, така сама по 15. Не змінилась ціна картоплі, і перець так само 35 і 30. Так, що там бабусі привезли? Огірочки, квасолька і зелень.
А, ви дві берете?
Так, тут яблука по 15 і по 20, а капустка 25.
Можливий торг.
Можливий торг, так що можете підходити до мужчин.
На опті 20 сьогодні продали.
І цвітна капуста по 40.
Оптові ціни, знаєте. Недорого тут.
Нормальні ціни. Так, тут огірки. А скільки більше огірки на салат?
Більше 35.
По 35. Ну, от бачите, що вже більше огірки 35 гривень. В принципі, як на салатик, то можна і взяти. Тут перець є навіть по 25 гривень. Так, ідемте ще далі, подивимось, що де є. Ринок сьогодні непоганий, хоч і погода похмура. Ринок може бути. А ось це такі ціни на виноград 120 гривень кишмиш. Зараз ще хочу з вами подивитися на ціну на м'ясо. Підійдемо до наших гарних продавців, запитаємо, які у них ціни. Ну, бачу, що в них вже багато що розпродано. Добрий день, добрий день.
Доброго дня. Це ошейок. Да, для вас буде по 50.
Що у вас, щось вже мало що є?
Вже все, майже вже все, так.
Вже все розпродали? Ось молодці, молодці. Ціни такі самі у вас?
Да.
Все те саме, можна підходити.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Всього гарного дня.
Гарного дня вам також.
Так, проходимо ще далі. Дивимося, що тут є, буде далі, які ціни. В основному ціни, я б сказала, що плюс-мінус вони одинакові, не сильно помінялися, хоча зараз люди вже почали масово викопувати картоплю. Будемо бачити, які ціни будуть на картоплю пізніше, чи вона буде дешевше. Поки що початок копання в основному. Ось тут дуже гарний перець. Хороший.
10 штучок десь, 8, 10.
А скільки такий великий перець? По 50, але дуже-дуже гарний, можна купувати перець. Людей на ринку теж трошки є. Всі щось купують.
Так, можна вибрати собі все, хто що захоче. Ось капуста бачу по 25, а огірки 60, помідори 50. А такі маленькі помідори по 20. Ну, я б сказала, що сьогодні непоганий, непоганий ринок. Я вже собі дещо прикупила, те, що хотіла. Будемо дивитись на ціни далі. Так, хоча людей сьогодні не дуже багато. Може, погода трішки така похмура, як на дощ. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на овочі та картоплю у ваших містах. І на перець, бо дуже цікаво почитати. Десь бачу, що щось якийсь сок продають. Фреш, гарбузовий. Цікаво. Самі зробили фреш такий.
Да, вже зробили.
Молодці. О, оце я розумію.
Ще теплий, теплий. Руки погрійте. Погрійте руки, руки, руки погрійте.
Та не холодно ж. А скільки коштує ваш фреш?
60 гривень літра.
60. А, молодець.
По 10 гривень кучка, це на 30, 50, 100. Ну, вашу скільки скажете?
Гарбуз, апельсин, лимон, яблуко і цукор.
30 гривень стаканчик.
30 гривень ціна супер. За такий фреш.
Фреш літр 60.
А, 60? А 30 гривень що? Маленька бутилка. А, це те, я поняла. Ну, фреш класний. Молодці. Фреш класний. І дивіться, корисний гарбуз там є, все там є. Так. Тут що у нас є? Тут огірочки 40, перець 35, а цибуля 17, бурячок по 15. Ось такі помідорчики по 15 теж можна брати. Якщо консервуєте маленькі помідорчики, якраз у банку буде дуже добре для консервації. Так, що далі? Але знаєте, я чомусь на ринку не бачу малини. Можливо, вона вже закінчується. Мед 75 і 65 банка. Лохина 80 і 70 гривень за лоток. Тут багато різних круп на розвіс можна купити. Сало 50 гривень тоненьке і 100 більш товще.
А скільки бочок?
170.
Ось, бочок свіженький 170 гривень. Кого цікавить, можна взяти. Тут є випічка домашня, капустка по 20 і домашній виноград по 30. Дуже гарні є саджанці винограду, які класні. Хто хоче садити, можна підходити. Друзі, нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте. Таким чином ви підтримаєте наш канал. Також на нашому каналі є посилання на банку. Бажаючі теж можуть підтримати наш канал. Ми будемо раді навіть невеличкому донату. Дуже багато м'ясного є, до речі, сьогодні привезли. Свіженького. І я, знаєте, задоволена, коли я купувала м'ясо у цих продавців, воно було дуже свіже і смачне, звичайно, що смачніше, ніж ми купуємо з магазину. Тож рекомендую вам, можете купувати. Якщо, наприклад, ви живете у Луцьку, ось яблука є і по 10, різні ціни недорогі на яблука. Так, що далі? Дивимось. Дині по 70, а кавун по 25. Я б сказала, що на кавун ціна піднялася уже. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на кавун у вашому місті. Трішки ми з вами вже пройшлися. В основному ціни подивилися. Ось який цікавий сорт синеньких. Йдемте далі. Все таке домашнє. Сьогодні, ще раз нагадую, субота, суботній фермерський ринок.
Ну, нема, так нема. Ну.
Кого цікавить, можна підходити. Друзі, трішки піднялася ціна на помідори, я дивлюся. Такі вже гарні коштують 50 гривень. Але, мабуть, мені треба вибрати якісь гарні помідори. Зараз гляну і десь собі виберу. Бо, наприклад, у нас в супермаркетах помідори по 20 гривень можна купити, але, звичайно, смак зі супермаркету зовсім не такий, як ми купуємо на ринку. Зараз гляну, десь собі придбаю смачних помідорів. Бачу, тут щось є. Треба запитувати, що по чому.
А по скільки у вас помідорчики всякі?
25 і 35. Це тепличні, це з поля.
Оці ці 25, так? Треба було б якогось помідора.
Їх вибирати треба, бо ж вчора ввечері просто вибирали після дощу, вони грязні. Там десь не додивишся, десь цяточки.
Придбала продавчині гарні помідорчики.
На здоров'я.
Все, дякую вам. Так, буду виходити. Тут теж продовжується ринок. Як завжди, тут на виході в нас продають рослинки. Кого цікавить. Такий гарний часник тут є. А скільки такий часник різний?
Від 10 до 20, 10, 15, 20.
А, за головку. Ось такі ціни на часник від 10 до 20 за головку. І також тут багато дуже є рослин.
Кажем, на уровні.
М'ята є. Можна купити ось на чай м'ятку. Гарні хризантеми, хто садить, ось такі можна прикупити. І люди купують собі різні сорти рослин.
Тут буде 3-4.
З вами пройшлися, в основному подивилися ціни. І, напевно, що буду завершувати свій невеликий огляд ринку. Усім дякуємо за перегляд. Усім гарного дня і до зустрічі!